Влучання прийшлось у житлову забудову, це приватний житловий будинок, і в будинку знаходились діти, родина, яка зібралась, так як вчора було свято. Рятувальниками вже вилучено тіло загиблої дитини, також були вилучені фрагменти тіл. Триває ідентифікація та пошукові роботи. Наразі на двох локаціях залучено 30 чоловік особового складу від головного управління. В місті Покровськ на двох адресах також тривають пошукові роботи. Там вже вилучено тіло загиблої жінки, а також був врятований чоловік. Загалом внаслідок обстрілу поранення отримали 9 осіб.